У хатині, де росте старезний в'яз, жили дружно баба Проня і веселий дід Панас. Завтра Пасха, завтра свято, клопотів у всіх багато. Баба встала ранесенько, помолилась гарнесенько, лампадочки засвітила та й до церкви поспішила.
Вставай, діду, не лінуйся, до Великодня готуйся, надаремно час не гай, кошика мерщій збирай.
От баби, ну що з них взяти? Тільки ранок, вони з хати. А ти, діду, все зроби, принеси і прибери. Треба, діду, подумати, як ту кризу подолати.
Вже і полудень минає, світ Великодня чекає, баба з церкви повертає та й до діда приступає.
Що, Панасе, рабе Божий, чи зладнав ти кошик гожий?
Бабко, любко, не сварися, ради свята примирися. Зараз піду до комори, принесу продуктів гори. Не кричи, мій генерал. Все зроблю, аб не кричала. От скрушення, от біда, десь поділася їда. Як ми маємо святкувати, як Великдень зустрічати?
Ти у відчай не впадай, на Господа уповай, на молитву треба стати, разом Бога ублагати.
Ось принесла вам ковбаски. Розговітись в свято Пасхи, натуральна, нешкідлива, запашна усім на диво. Ось вам сало, його завжди всім замало. Хоч півсвіту обійдете, краще сала не знайдете. Сир і масло кожен знає, нам здоров'я укріпляє, в кожній хаті на столі раді їм господарі.
Дякуємо вам, пресвяті, за гостинчики багаті, але ще нема одного складника тут головного.
Яєчко, воно незвичне, значення має містичне. І Христа восхваляє, Великдень прославляє.